Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати PixelPlayMen. Це виживання в Майнкрафт. У мене інші світи, які я знімав, видалилися повністю. І знімаю знову. Треба просто добути дерево. Добув дерево. Дошки, верстак, палки, ще дошки. Ні, маленьких свинок я не вбиваю. Кірка. І добути каменя. 16 штук. Добув 16 камнів. Потрібно скрафтити кам'яні інструменти та кірку і пічку. Посортую речі. Я посортував речі. Іду шукати вівців або якусь їжу. Знайшов корову. Так. Вівця. Так. Дивимося. Шукаємо ще вівці, хоча б дві штуки білих. Я знайшов вугілля і залізо. Я нарешті викопав це вугілля. Тут його було дуже багато. Я накопав цілий стак, майже стак. І йду тепер по залізу. У мене навіть кірка чуть зламалася. Чотири штучки. Ні, навіть більше. Ще вугілля.
І це вугілля я добуду. Добуду вугілля. Мене навіть більше стака, я думаю, цього вполне як достатньо. Ще одна корова. Ось там я бачу якесь море. Угу. Ну, печеру мені немає зачем йти. Поки що мені потрібно знайти вівцю. Я вівців не знайшов, тому буду змушений тут перечекати ніч. Ось. Я поки що тут розташуюся, поки на дворі ніч. Пічка, верстак. Переплавляється. Скрафчу ще одну пічку. Можу собі дозволити. От. І поки що не переплавляється. А я почекаю, поки буде ніч. Вже повернусь, коли буде день. Вже настає день, можна вилазити звідси. Беремо пічки. Оп. І виходимо. Тут ще можуть бути монстри. Але кріпер. Тепер тут шукати вівців. Я знайшов багато троснику. Тростини. Її зберу.
Ну, вівці є. О, знайшов вівцю. Так. Ще одна потрібна. Одна шерсті мені досить. Музика з Майнкрафту. Не знаю, чи вам чути, але це музика з Майнкрафту грає. Так. Щось я не маю що говорити. Ну, я тут знайшов залізо, і я його добуду. Я знайшов такі квітки. Я їх зберу. Я хочу на ті горі поселитися. Я їх зберу, перекрафчу в барвник і оцю шерсть перекрафчу в білу. І тепер я собі скрафчу ліжко. А я пішов на ту гору. Я заліз. Ну, більш-менш розмітку для свого будинку я зробив тут. Ну, а все решта буду будувати вже в наступній серії. <laughs> Закінчую я на третій день. Підписуйтесь, ставте лайки, ну а це кінець.